Я тут завершила на тому, що раптом опозиція російська заговорила, у сенсі Юлія Навальна, яка вийшла у ем, Конституційній раді Франції і заявила про те, що з Володимиром Путіним немає про що говорити, і якщо хтось чекає, ем, щоб прийти з ним переговорити і залагодити питання війни, то це без толку, і він на це не ведеться, він про це точно ні з ким не буде говорити, і немає жодного сенсу. По-перше, для нас неочікувано, раптом Юлія Навальна вирішила сказати щось, що говорить Україна два з половиною роки. А по-друге, тут прем'єр Словаччини навпаки каже, не проти поговорити з Путіним після, правда, закінчення війни, але каже, не проти з ним налагодити відносини, якось спілкуватися, дружити, напевно. Я не знаю, правда, чи допускають та, в Гаагу відвідувачів, але тим не менше.
Родинами?
В Гаагу допускають.
Так?
Тобто, в принципі, в нього буде можливість йому там передачки поносити і поспілкуватися на різні теми. А з пані Навальною, я думаю, причина очевидна. На днях вже почалися розмови про список номінантів на Нобелівську премію миру. І от треба нагадати про себе, нагадати взагалі про прізвище Навальне. Можливо, він там десь буде, чи вона там буде десь фігурувати і мати до цього якесь відношення. І що ж ти не зробиш заради того, щоб до себе якось увагу привернути? Тим більше, слухайте, коли ми дивимося за діяльністю так званої російської опозиції, то в них там всередині зараз все дуже весело. Ну, наскільки я бачу, да, там один одного замовляють, підставляють, якийсь компромат один проти одного там розповсюджують, то їм хоч якось треба нагадувати про своє, про свою іншу функцію, яка, ну, по ідеї, в них повинна бути основною, але, на жаль, це, це не так. І от звідси, власне, такі заяви. Так що тут нічого нового, і нам на них особливо не треба звертати увагу, тому що, ну, знов-таки, заради справедливості, коли, якщо буде прийматися рішення про якісь перемовини з Путіним, ну, це рішення явно буде приймати не російська опозиція, не Юлія Навальна або хтось там інший, хто на статус цієї опозиції претендує. Ну, а що стосується от заяв там про після війни помиритися, якось там налагодити нормальні відносини, на жаль, Словаччина – це не єдина країна, яка, можливо, хотіла би так зробити. Я думаю, якісь такі думки є у Угорщини. Та й так, якщо глибше покопати, я думаю, деякі європейські політики, в тому числі ті, які перебувають при владі, вони за певних умов, я, звичайно, підкреслю, за певних умов не були би проти це зробити, якби якось ситуація врегулювалася, і вони могли би, ну, тоді з чистою совістю сказати, ну все, він типу вже рукопожатий, він повернувся до клубу цих... Росія повернулася до клубу цих великих держав, і, власне, чому б нам тоді з її так званим президентом не поспілкуватися. Але це не більше, ніж мрії. Я думаю, що як би там далі події не розвивалися, Путін вже точно з цього клубу вигнанців за великим рахунком не вийде, і спілкуватися так, як він спілкувався раніше, зі світовими лідерами в нього точно не вийде. До нього вже остаточно змінене ставлення. Питання тільки в тому, ну, в якому форматі це буде продовжуватися надалі, і як швидко він зрозуміє, що так, як було раніше, вже не буде.
Да, Ігор, дивлюсь, ви не дуже то й вірите в прекрасну Росію будущ... будущого, тобто в майбутнє українське.
Що, що, що значить не дуже? Я, я взагалі не вірю в, в, в таку фантастику. І, ну, на жаль, я кажу відразу, на жаль, я би хотів, щоб, мабуть, і всі би би хотіли, щоб біля нас була нормальна демократична країна, але для цього там треба як мінімум вісімдесят відсотків народу поміняти, розумієте? Тут є певна проблема. Тому поки в найближчий час е, така Росія майбутнього, ну, це, це фантастика. Причому фантастика така дуже-дуже ідеалістична.
Давайте тоді поговоримо про події, заяви, які можуть вплинути на ситуацію на фронті і як результат на майбутнє нашої держави. Мені все ж таки от хочеться дізнатися, і ми тут навіть проводимо таке невеличке з Катєю опитування, що мав на увазі міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, коли після перемовин з Ентоні Блінкеном, державним секретарем, сказав, що вони скоординували подальші кроки, які призведуть до історичних рішень, і це наблизить перемогу України. Якось дуже оптимістично, особливо на фоні наступу російської армії на Донбасі. І, але таке враження, що щось детальне об- об- обговорюється в даному випадку. Що може це бути, на вашу думку?
Я думаю, дивіться, я думаю, що це ті речі, про які ми говоримо як мінімум останній тиждень. З наближенням Рамштайну ми ще будемо більше про це говорити. Це, по-перше, надання дозволу на нанесення ударів західною зброєю раз. Я думаю, що варіант там буде прийнятий. Він може відрізнятися там, можливо, дещо від нашого бачення, може містити якісь окремі деталі, але рішення, скоріше за все, буде прийнято. І історія, скоріш, пов'язана за все з заявою Байдена щодо вступу України до НАТО. Знов-таки, це буде більшою мірою якась політична заява, але для нас тим не менше важливо. Я думаю, що мова йшла про це, тому що за великим рахунком більше нічого іншого немає. Всі інші якісь ідеї, які там час від часу десь обговорюються, ну вони не дадуть того результату, на який ми розраховуємо. Я розумію, що тут трошки піддали пафосу з точки зору там історичних рішень і так далі, але ну, з іншого боку, надання дозволу – це історичне буде рішення, тому що це певною мірою прецедент. Запрошення України там, наприклад, в НАТО, або якийсь формат запрошення України в НАТО, який починає зараз, я підкреслюю, в експертному співтоваристві на Заході обговорюватися, це теж може бути історичне рішення. Тому, скоріш за все, на увазі малося це, ну і те, що, в принципі, підтримка України нікуди не подінеться. Зараз от вже будуть якісь там, власне, рішення конкретні прийматися, ну і потім, я сподіваюся, реалізовуватися на практиці. Інших ідей поки в мене, чесно кажучи, немає. Хотілося б вірити про ще якісь прям супер, суперові теми, про які ми там не знаємо, але ну,
Ігор.
Глобальної турбулентності, він, він залишається достатньо високим, і він, на жаль, поки нікуди не подівся. Тому ми можемо розраховувати от на ці речі, а про щось більш, ну, значне будемо вже думати пізніше, скоріш за все, після завершення виборів в Сполучених Штатах.
Це, знаєте, як називається «Думай про гірше, але сподівайся на краще».
Ну, а в нас іншого вибору немає.
А, дійсно.
Слухайте, ми, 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 ми живемо в такому режимі, ну, фактично з чотирнадцятого року. Да? Ну, давайте відверто. Тобто краще ми будемо готові для до чогось гіршого, а потім отримаємо якийсь позитивний результат, ніж ми собі намалюємо якісь рожеві там е, ідеї в майбутньому, а вони потім не будуть реалізовані. Ну, воно падати і розбиватися якось не, не дуже добре. І, це, і, і цей народ наш, наш народ, е, український народ, це точно от взагалі жодним чином не заслужив. Да? Тому краще більше реалізму, але коли якісь ідеї будуть реалізовуватися, я думаю, що українці і ми всі з вами будемо мати можливість їх з достоинством оцінити.
Хоча я навіть не, не знаю, що зараз гірше чи краще. От якби зараз сказали, та що ви обираєте? Оберіть щось одне. Або це обіцянка, що ви будете в НАТО, або запрошення до НАТО після закінчення війни, або далекобійні удари. От що, що обрати?
Далекобійні удари.
Далекобійні удари. Ну,
Ні,
Ми не...
певно, так.
далекобійні удари, тому що тут, тут якраз, дивіться, ця історія, яка наближить нас до НАТО, <laughs> от в чому суть. Тому що це ж, по суті, навіть в розумінні росіян неадекватних, це типу якась червона лінія, яка в черговий раз буде перейдена. А якщо ми вже не просто маємо натівську зброю, а Збройні сили України на сьогоднішній день – це єдині збройні сили в світі, які мають найбільший асортимент цієї зброї, причому різної, да, і, і вже ви отримуєте дозвіл її використовувати, в тому числі по території ядерної держави, давайте про це не забувати, то що там вже тоді з тим вступом в НАТО? Це вже виглядає як просто якась формальність.
Вони всі будуть нам заздрити, бо жодна держава НАТО, здається, ще на Російську Федерацію не бомбила. Але от ви сказали про реалізм і от про ці там історичні рішення. Але ж останнім часом якось все частіше стало з'являтися в західній пресі такі тексти на кшталт того, що давайте заморозимо війну і ту частину України, де українська влада, український прапор і український порядок, бо це не окупована частина України, ми забираємо в НАТО і таким чином отримуються ці гарантії. Це про реалізм чи це просто м, хтось такі е, політологічні вправи робить на, на Заході?
Дивіться, це не просто, <clears throat> не просто політехнологічні вправи. По-перше, ця історія, вона не зараз виникла. Заради об'єктивності подібні сценарії розглядалися в спеціалізованій західній літературі, не в пресі, в літературі. Ну, тобто це е, якісь наукові експертні там журнали, дуже широко, ну, так, так, скажімо так, відомі в своїй сфері.
І дуже, ну, такі статусні журнали, вони такі речі писали ще з другої половини двадцять другого року. Там постійно описуються різні варіанти, різні сценарії. Я скажу навіть більше, певні комп'ютерні програми, які є в університетах на Заході, які займаються питаннями моделювання міжнародних відносин і національної безпеки, вони також ці сценарії для України в контексті російсько-української війни моделювали. Тобто це факт. Це та історія, яка має вже, ну, достатньо довгий термін. Це не сьогодні виникло. І ми повинні до цього ставитися з реалізмом. Тобто ми повинні розуміти, що якщо зараз такі вже заяви і такі сценарії починають публікуватися на шпальтах популярних медіа, тобто вони виходять вже в більш широкий публічний простір, це говорить про те, що дехто ці сценарії реально розглядає як можливі. І Україні, ну, як мінімум, треба їх зараз аналізувати і на всякий, на всякий випадок, на всякий випадок для себе прогнозувати можливість реалізації їх на практиці, і що ми тоді в такій ситуації будемо робити. Тому що я можу допустити зараз таку е, ситуацію, що, наприклад, наші партнери кажуть, що ми там не бачимо перспективу от реалізації, наприклад, вашого плану, ну, нашого, да, плану, але ми можемо вам запропонувати такий варіант, і нам треба буде мати готову відповідь на це. Як ми на це будемо реагувати, як ми це будемо потім презентувати, власне, українцям, як ми будемо це обговорювати, і чи взагалі подібні сценарії є для нас прийнятними. Так що я тут закликаю бути до цього готовими. Ми до Нового року будемо мати хвилю, вал, цунамі, я не знаю, таких сценаріїв, які будуть все більше і більше з'являтися. І, до речі, щоб далеко не ходити, одним з перших таких сценаріїв запропонував вже покійний Генрі Кісінджер, який написав статтю в минулому році, і там мова якраз йшла про подібні речі, що Україну терміново беремо в НАТО, але Росія отримує, ну він там згадував Севастополь, да, але, ну, можливо, мова йшла і про якісь там інші певні території. Але е, більша частина України в НАТО вступає, території визнаються тимчасово окупованими, і ядерна парасолька НАТО, і п'ята стаття НАТО розповсюджується на ті території, які контролюються офіційним Києвом. Ну, а далі включаються якісь політико-дипломатичні методи.
А, я хотіла би ще запитати вас про Антоніо Гутерріша. Справа в тому, що цього тижня Ізраїль оголосив його персоною нон-грата, сказав, що, ну, оскільки ви не можете вчасно відреагувати на ситуацію і неоднозначно ем, висловлюватися стосовно однозначної доволі ситуації, не засуджуєте злочини е, нападу Ірану на Ізраїль, як це зробили майже всі країни світу, не заслуговуєте ступати на землю Ізраїлю. А, і отут тут Радбез каже, що відмова від взаємодії з генеральним секретарем ООН або самою організацією в умовах ескалації на Близькому Сході є контрпродуктивною, заявили спільно п'ятнадцять членів Ради безпеки ООН, і також закликали всі країни утримуватися від дій, які підривають роботу генсека ООН і його офісу. Тут хотілося би почути, знаєте, на якій ви стороні, на чиєму ви боці?
Е, і знаєте, як каже молодь в соціальних мережах зараз, люто плюсую рішенню Ізраїля. <laughs> Тому що, ну слухайте, Ізраїль просто, давайте відверто, Ізраїль просто назвав речі своїми іменами. На сьогоднішній день генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй не може деякі речі назвати своїми іменами. Ну і це нонсенс. То який сенс Ізраїлю, який, до речі, десятиліттями живе під якимись навіть санкціями з боку ООН, а я нагадаю, що проти Ізраїля регулярно там виносяться резолюції, які підтримуються більшістю країн, але Ізраїль плювати хотів на їх виконання, і він це не робить, він просто вирішив вже не грати в цей політес і назвати речі своїми іменами. Мені, ну, хотілося б, звичайно, може навіть побачити подібну нашу позицію з цього приводу, але я розумію, що з політичної точки зору вона, ну, недоцільна, принаймні зараз, тому що в нас ще зберігається певна надія, що ми якось можемо цей іржавий, старий, непрацюючий, але повільно або погано працюючий механізм ООН хоч якось використати на свою користь. Ну, принаймні з точки зору подальшого там мирного врегулювання і розуміння того факту, що е, на нас напали, є країна там агресор і так далі. А чисто з емоційної людської точки зору, ну, очікувана реакція, оскільки Гутерреш, ну, він наробив дуже багато неправильних речей, і він своїми отакими, знаєте, спробами залишитися десь поза е, війною, ну, він робить тільки гірше. Тому що ця людина до сьогоднішнього дня, наприклад, виступаючи там на різних заходах і навіть приїжджаючи в Україну, він усіляко, в нього не завжди виходить, але він усіляко намагається уникати, називати Росію країною-агресором. Він нічого не зробив навіть на рівні заяви, щоб вийти і якось там, не знаю, вимагати, попросити Росію вийти там, не знаю, з Радбезу ООН. Я розумію, що Росія плювати могла хотіти на його позицію, але якби він її проявив, ну, можливо, ситуація б в деяких питаннях була іншою. Він вирішив бути посередині, він боїться, що ООН там розпадеться, він буде останнім генеральним секретарем, без Росії організація буде нефункціонуюча, тому займається, власне, тим, чим займається. Оскільки, ну, знаєте, тут ще відмінність нас від Ізраїля в тому, що Ізраїль, ну, точно собі може це дозволити, вони вирішили вже нічого там не вигадувати і назвати речі своїми іменами. Ну, проголосували, не розхитуйте човна, я би так це назвав. Ну, Ізраїль візьме до відома, а далі буде робити все одно те, що він вважає за потрібне.
Тобто листи в ООН краще не писати. Хоча, з іншого боку, Антоніо Гутерреш, зра, мені здається, якщо б він не боявся бути останнім генеральним секретарем ООН, він має просто цей статус розглянути в комплексі, бо тоді його точно запам'ятають, бо а так буде наступний е, беззмістовний генеральний секретар. То я так розумію, що ви за те, щоб писати листи і запити саме на зустріч в Рамштайні. Може, якісь...
Ну, в першу чергу туди. Дивіться, ООН у нас залишається. Ми буд-, я ж кажу, ми будемо далі використовувати цей потенціал, просто що ми бачимо, що толку від нього небагато. Ну, трошки надія є от на ці останні заяви, зміни, які були, але дивіться, вони ж не генеральним секретарем навіть спровоковані. Це от рішення Генеральної асамблеї, яка вирішила там прийняти новий якийсь план, спробувати якось ООН реформувати і так далі. Але для нас, звичайно, більш актуальна історія в Рамштайні, тому що там реальна політика. І там, на щастя, на щастя, збираються люди, переважна більшість з яких, ну, або практично всі, вони неодноразово, публічно і прямо називали речі своїми іменами. Ми можемо теж жалітися на те, що їхній рівень підтримки, можливо, недостатній, чи десь вони бояться робити якийсь останній крок, але ну, це зовсім не та історія, як з генеральним секретарем ООН. А з, з приводу, знаєте, його там потрапляння чи не потрапляння в історію, я думаю, що про нього в Штатах будуть говорити, що був якийсь такий там невідомий діяч на фоні епохи Тейлор Свіфт або якогось іншого попитала, який там є. Ну, про таких людей, на жаль, ніхто потім, ну, для нього, на жаль, не згадує, тому що він дійсно мав шанс, мав дуже великий шанс навіть в чотирнадцятому році скористатися тим жахом, який наробила Росія, спробувати якось цю систему змінити і дійсно повернути престиж Організації Об'єднаних Націй. Ну, а він зайняв позицію таку, там, повільне гниття. Да, ото будемо далі якось гнити, може воно колись само по собі вирішиться.